Малята!
Привіт.
Сьогодні ми із моєю помічницею покажемо вам мовну вправу, яка називається чайник. Приготувалися, сіли зручно, ручки поклали на коліна і взяли уявний чайник. Взяли, відкрили кран з водою і набрали водичку. Водичка лється і видає звук. Чш. Накрили чайник кришкою. Отак вище ручки. Одна ручка кулачок, друга ручка накрили чайничок. Вище кулачок, будь ласочка. Ось так. Чайничок накрили, поставили на газ, і він нагрівається. Надули щічки і булькає чайник.
Буль.
Буль, буль, буль. Щічки не здуваємо і робимо надутими щічками буль, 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 голосніше.
Буль.
Так, відкрили кришку. Чш. Пар вийшов з чайника. Ще набрали. Чк, чк, чк. Чш. Водичку налили, закрили чайник. Чайник нагрівається, щічки здорові надули. Буль, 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 буль. Відкрили кришку. Чш. Вийшов пар. І так декілька разів. Приємного чаювання. Пока!